Усім привіт! Я Юля, і це моє життя. Сьогодні хочу показати, що я нашила за цей тиждень. Це, мабуть, такі проекти, які маленькі дрібнички, які потрібні для кухні. Усі мої вироби, вони з домашнього текстилю. І я ці лоскутики постійно куди-небудь приспособлюю. Ну, наприклад, такі от ланчмати, можна сказати, це навіть доріжки такі для коврики для сушки посуди. Це такий крейзі. Пробувала робити розу, але получилось якось так. Оборотня сторона ціла. Це ось отакий от стяжку робила, щоб воно не відслаювалося. З залишків отаких от полосочок зробила ще одну. Тут також на обратній стороні цільне полотно, теж залишки, бязі і стяжка, щоб нічого нікуди не потікало. Ще я робила кучу-кучу прихваток. Я їх в самому першому відео я їх показувала, але зараз я їх доробила, я їх дошила, зробила окантовку. Це ось теж у мене були залишки полосочок, і я їх отак от придумала, приспособила. Інша сторона — це сорочки, здебільшого це дитячі сорочки. Тут ось теж всі такі дрібненькі-дрібненькі. Ну, прихватки це таке. На кухні це така річ, які розходні матеріали, скажімо так. Вони зайвими не бувають і багато прихваток також не буває. Тут оце теж щось шила, щось залишалося, якісь залишки. І ось я їх попридумувала. Ось такі от прихватки. Подарю, пороздаю, поїду в гості Іншим хазяйкам подарую. Ось саме з оцих ось залишків, оцих ось фіолетових полосочок у мене і вийшла Крейзі Роза з попереднього коврика. Цю я вже показувала. Це тут також залишки зовсім маніпусінечки. Ось такі от я її швиденько окантувала. Буде така підставочка під гаряче. Ще є ось отакі от. Це також вафельні полотенця були. Ну, я його вирівнювала, обрізала і залишилися невеличкі такі. І будуть також підставками під гаряче. Це все залишки. Ось такі вони. Друга сторона ось така. Можна так, можна так. Касубійку я роблю з сорочок чоловічих. Тут, до речі, це також вона. Ви можете бачити таку от тканинку у мене багато де вона зустрічається. Мабуть, вже закінчилася. Ну і самі-самі залишки такі, що були зовсім маленькі, зовсім такі маніпусінькі. Ось вони такі от. Зробила підставки під чи чашки, чи бокали. Ось такі от. І получилися такі от у мене корисні речі для кухні. Всім дякую. Пока-пока.